Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо розрахунок електроустаткування кранових установок. Так, ну і коротенько механічна спочатку частина, механізм підйому. Наш двигун, який ми будемо розбирати через гальма, через муфту, через редуктор. І обертає він у нас барабан, барабан, на нього намотується канат. Намотується канат, це одна схема і ось друга схема. Так само через муфту, гальмо, двигун, редуктор, один барабан. І тут такий складний поліспаст, так теж збирається, але барабан треба крутити. чотири у нас це муфта. Включена, виключена. Так, ну і коротенько, основні напрямки розвитку електропривода. Про електропривод. У нас в основному про електропривод. Підвищення надійності і довговічності, збільшення встановленої потужності двигунів, кінцевим зростання електроозброєності, зменшення габаритів мас електрообладнання, перетворюючи електричне апаратуру, широке використання регульованих електроприводів на базі тиристорних перетворювачів і більш широке застосування спеціального електрообладнання, спеціальні технічні експлуатаційними характеристиками. Так, ну і по загальній частині. Попереднє відео я записував по, по ліфтам, тут у нас по кранам. Ну, перше, що всі органи керування знаходяться в кабіні, всі апарати, контролери, там, проміжні реле, реле встановлені в шафах. Ну і крім того, додаткова шафа є для пускорегулювальних резисторів. У нас використовується в даному випадку асинхронний двигун з фазним ротором. В попередньому відео там у нас було з частотним перетворювачем. Так, ну і ось іще одна кінематична схема, аналогічна. Всі вони приблизно однакові схеми. Ну, більш-менш нам нас механіка мало турбує. Ну і найголовніше, ми повинні про електропривод знати, що він працює в повторно короткочасному режимі. Там кількість вмикань за годину і загальна кількість вмикань, так, оце треба враховувати. Так, ну і системи керування передбачають, які особливості. Це реверсивне керування, регулювання швидкості в обертах, електромеханічне гальмування, тобто плюс механічне, електричне, електричне гальмування при роботі на опускання, тобто пригальмовування, як опускається важкий вантаж, обмеження ходу вантажу захоплюваного пристрою та пересування, ну, моста, там, візка, козла, нульове блокування, тобто якщо живлення виключилось, то щоб не завівся, він у нас не почав працювати. І електричні блокування запобігання невірному вмиканню, і захист від коротких замикань, перевантаження максимальне струмове реле. Це по вимогам. Вимог тут достатньо багато, я тут іще їх повибирав кілька вимог. От заодно покажу, як, як робити красиво.
Так, і отак подвигаємо. Значить, особливості несиметрична відносно нульового положення діаграма замикань командоконтрольора, так, несиметрична, бо у нас на опускання треба, щоб були інші навантаження, ніж на підйом. В ліфта там простіше, там же противага є. Так, тут такого немає, тут противагу не поставиш. І використання режиму однофазного вмикання двигуна для поліпшення опору регулювання. Деталі про це я розповідав там в попередніх відео. Однофазне вмикання. Коли одна фаза вмикається, двигун обертається потихеньку, скажімо так, потихеньку. Схема, ми її розбирали в попередній, значить, ну, коротенько. Ліва частина силова, права у нас частина це коло керування, наш двигун, ось два кружочки. Оці е, резистори ми зараз будемо вибирати, ну і тут різні способи вмикання, плюс реверс, плюс оцей у нас на одну фазу вмикання. Відео по цьому я записав, поэтому я на ньому не зупиняюся. Так, вимоги, які ставляться вже для електроприводу. Так, вимоги. Надійність, висока продуктивність, простота в ремонті, економічність, ну і так далі. Є коротка вимоги, ну і тоді детальні вже вимоги до електроприводу. Регулювання кутової швидкості чотири к одному для конкретного електроприводу, так, жорстких механічних характеристик, тобто щоб у нас при різних навантаженнях швидкість, частота, момент не мінявся, обмеження прискорень, щоб не сильно дергало, мінімальної тривалості перехідних процесів, щоб прискорення було. З одної сторони, бачите, щоб не дергало, з другої сторони, щоб прискорення було достатньо велике. І реверсування електроприводу, і щоб забезпечення гальмівного режиму. Так. Ну, а це механічна характеристика, так вона виглядає, в залежності від того, на яких швидкостях ми перемикаємо, знову ж таки, це пояснено в попередніх відео. І підходимо ми сьогодні в більшості випадків все-таки розглянемо розрахунки. Розрахунки як курсову, як дипломний проект розраховувати, в кого крани, дипломи і, до речі, звертаю увагу, і ліфти, ліфти близькі розрахунки. Так. Так, спочатку визначається, щоб почати розрахунок, треба визначитися, яка буде вантажопідйомність, відповідно, який вантаж, який апарат буде піднімати цей вантаж, якщо це, ну, це, наприклад, кабіна або вантажозахоплювальний пристрій. Так. Номінальна швидкість руху, так, необхідний діапазон регулювання швидкості, тобто номінальна це максимальний і плюс менші швидкості, так, жорстких механічних характеристик та число вмикань за годину, кількість вмикань за годину, так. Відповідно, там вибирається двигун, в складних режимах буде працювати чи не в складних. Жорстких механічних характеристик, ще скажу, в залежності від навантаження, швидкість підйому буде там незмінна. Значить, двигуни постійного струму достатньо широко використовувалися і, до речі, використовуються, хоча там є, пишуть, що вже частково відходять від цього, але на швидкісних ліфтах якраз так.
Щіткоколекторні вузли – це головна проблема двигунів постійного струму. Так, ну електроприводи відповідно. Так. Асинхронні А Т С не застосовуються через необхідність плавного пуску та гальмування. Ну, асинхронні двигуни з короткозамкненим ротором не застосовуються через необхідність плавного пуску та гальмування. Ну, зараз частотники вже застосовуються, бачив, дипломи є частотники. Ну, не так все просто. Ми розберемо асинхронний двигун з фазним ротором. Чого тут Т, я не пам'ятаю, це де, де українською мовою, де? Двигун з фазним ротором і східчасте регулювання кутової швидкості за рахунок оцих ротор, в ротор включають опори. Ну, допускається велика кількість замикань на годину при великих середніх потужностях. Чого воно підкреслило потужностях, не ясно. Так. Ну і змінювати момент теж можна за допомогою цих резисторів. Як їх розраховують, зараз розберемося. Все, пішов далі розрахунок. Значить, для всіх дипломних курсових обов'язково спочатку вихідні дані. Так, вихідні дані, які ми будемо брати, розраховувати. Ну, перше, маса вантажу двадцять тонн, <coughs> маса вантажу заходить, це крюка того, так, і там е, поліспасти, блоки нуль цілих дев'ять десятих тонн, швидкість нуль цілих двадцять п'ять сотих вважається, ну і плюс же там ще, це максимальна, да? Діаметр барабану, на який накручується цей канат, нуль цілих п'ятдесят шість сотих, висота підйому вісім і п'ять, але треба враховувати теж, що там же ж потолок, так воно до самого потолка ж не тягне, там якісь обмежувачі стоять, ну, беремо вісім і п'ять від підлоги. Так, число циклів на годину десять. Цикл це не просто підняв, опустив, це підняв. Так, спочатку цикл починається з того, що почав їхати, приїхав до вантажа, опустив крюк, підключ, підчепив, підняв і поїхав в ту точку, куди нам треба розвантажити, потім доїхав до тієї точки, опустив, відчепив, підняв. Оце в нас цикл. Тобто таких може бути і бачите, скільки може бути операцій. Це цикл у нас. І таких циклів за годину може бути десять. Ну, а не подумайте, що це сам підйом. Ну, ка ка де нуль сімдесят дев'ять, до речі, достатньо високе. Ну і поїхали, сам розрахунок. Спочатку розраховується статична потужність. Звертаю вашу увагу, дивіться, спочатку йде формула, формула підписується. Так, всі тут вихідні дані зрозуміли. Маса вантажу, маса крюка, швидкість, так, висота, коефіцієнт шістдесят чотири кіловати. Але це статична потужність. Так. Еквівалентну потужність, так, величину визначається з коефіцієнтом оцей альфа, так, альфа він у нас Цикл без пауз, ну, скажімо так, це ж ми на максимально розчитували, не завжди він по максимуму таскає, так. Тому оце такий коефіцієнт, так, де альфа, це коефіцієнт, що враховує циклічність роботи механізму, плюс він відпочиває, встигне охолонути, так, в залежності від типу крана нуль вісімдесят. Ну, не завжди кран працює, не завжди йому, навіть за зміною йому виходиться працювати. Так, далі. Ну, е, наступне, що розраховують спочатку потужність, так, це так, скажімо, перший етап, потім ТБ. Тривалість вмикання, тривалість роботи, тривалість циклу, так, ну, от розраховується за такою формулою, це кількість операцій протягом одного циклу, їх чотири. Тобто опустив, підняв, переїхав в одну сторону, переїхав в другу сторону, мається на увазі, переїхав там козлик чи мост і переїхало по мостику, так, і плюс опустив, підняв чотири, да? Ну і розраховуємо ми чотири операції, хоча там десять, ну то десять було ж за годину, а тут чотири це опустив, причепив, підняв, це дві. Переїхав, опустив і знову підняв. Так? Тобто спочатку опустив пустий крюк, підняв, потім опустив уже вантаж і підняв пустий крюк, оце у нас виходить чотири, так, час у нас е, в секундах, сто у нас дано, цикл триста шістдесят, це ж година. Є таке. Далі у нас визначаємо час роботи приводу, формула, яка, значить, довжина на швидкість, отримуємо час. Банальна формула, так, є таке три-чотири секунди в одному циклі, так, тридцять чотири. Тобто оці тридцять чотири, потім ось назад ми считаємо, трошки повертається. Да, вона. Загальний час циклу триста шістдесят секунд, так, є таке. Визначається за кількість десять, у нас же задано воно там в вихідних даних. Далі формула є таке визначення попередньої потужності двигуна, так, де враховується Т В, Т Б, тут воно Т Б, Т В, тривалість вмикання, тобто скільки раз вмикається там за годину в процентах, ми це вже багато разів розбирали, підставляємо значення, в нашому випадку там тридцять сім, ось воно посчитано тридцять сім, до речі, невисока теж ж, але там дві, два показника, і Т В враховується, і враховується кількість вмикань за годину і тривалість самого циклу, тобто за цикл скільки двигун працює під навантаженням. Так, ну ось п'ятдесят три і шість зменшилася потужність, тому що у нас тридцять сім. Так, до сорока. Ми вибираємо двигун на сорок. сорок це стандартний. сорок, шістдесят, там сто. От. Ну і вибираємо задана частота, обирається сто оборотів. Значить, розрахунок є такий, а ми на ньому зупиняємося. Це більше з редуктором зв'язано. Як там редуктор передачу дає. І оті на нуль двадцять п'ять там, метрів за секунду, по-моєму, дано вихідні дані, ось нуль двадцять п'ять метрів за секунду, це з учетом редуктора, його передачі, це механіки считають мене. Ну от вибрали ми двигун.
Попередньо на п'ятдесят три і шість, ну, у нас ясно, що такого двигуна нема, беремо на п'ятдесят п'ять. Звертаю вашу увагу, що двигун вибирається М Т Н, це для спеціально для кранові, для важких умов роботи. Ось ці вихідні дані є. дев'ятсот шістдесят це ж ротора, да, статора тисяча, дев'ятсот шістдесят ротора. Є, до речі, частота, дивіться, у нас зразу вже переведена і в омезі, в омега. Да? І це, це через два пі там переводиться. Ступінь I P сорок чотири, тому що мостовий кран. Для козлових там I P ще вище повинно бути. Ну, все тут відоме, да, напруги відомі, да, моменти відомі, струми відомі, Т Б сорок, хоча ми розчитали на тридцять сім і сім, ну, по стандарту сорок. Далі поїхали, кутову швидкість визначаємо, ось воно через два пі розчитується, да, N, наша частота. Далі момент розраховується, стандартна формула у нас потужність ділимо на омега або через N є, через частоту, в даному випадку через омега считаємо. п'ятсот сорок п'ять і шістдесят шість ньютонів на метр, хоча у нас двигун видає, дивіться, тисячу шістсот тридцять. Да? Хватає з головою. Далі розбираємося з нашими, що ми при підйомі, ну це статичне, це ж було статичне. Так, при підйомі номінального вантажу моменту у нас ось формула є така. І відповідний розрахунок у нас покаже, що це у нас поліспас, передаточне число, це у нас воно так розраховується з урахуванням його. Момент буде шістсот сорок три, бо у нас йдуть втрати ж на, в редукторі, там, в муфтах і так далі. Далі, при підйомі, при опусканні ці моменти, значить, при підйомі більше, при опусканні, дивіться, у нас моменти менше, вийшло чотириста одинадцять, бачите, чотириста один, да? Далі, при підйомі не навантажено, там ще ж, бачите, куча розрахунків чого. То піднімаємо ми пустий крюк, то піднімаємо ми завантажений крюк, то опускаємо ми пустий, то опускаємо ми завантажений крюк, ну, цей вантажозахоплюючий пристрій. І оце ж куча таких розрахунків, коефіцієнт, з урахуванням коефіцієнту завантаження, значить, коефіцієнти спеціальні завантаження є. Ну, не завжди ж двадцять тонн, він у нас вантажопідйомність двадцять тонн, не завжди двадцять тонн, значить, і тому ці у нас моменти постійно міняються. При спуску не навантажено, тобто це пустий крюк опускається. Ось такий розрахунок, бачите, всього десять ньютонів на метр. Тобто, якщо пустий опускається, то менше пригальмовання, якщо він опускається ще з вантажом, то ще треба його більше пригальмовувати, бо він так розженеться, що тоді його не зупиниш, ще треба й гальмувати, або в деяких випадках включається навіть противмикання. Потім у нас еквівалентний момент інерції розраховується, він у нас даний на двигуна, а ми його розраховуємо, щоб потім порівняти, чи він у нас піде, чи не піде. Так, оці моменти інерції розраховуються по формулам.
Так, ще один момент інерції розраховується. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, це у нас з урахуванням різних ситуацій, коли ми піднімаємо, коли ми опускаємо, коли ми піднімаємо, опускаємо навантажений, не навантажений. Тому таких багато розрахунків, і кожен раз тут підписано, коли, в якій ситуації ведеться розрахунок. Я спеціально розкидаю, щоб видно було, що формули у нас підписані буквами, самі розрахунки у нас номерами підписані формули, самі розрахунки ж ми ж не підписуємо, це вже ми знаємо. Так, є таке. Далі, гранично допустиме прискорення. Пам'ятаєте, вимога, що з однієї сторони прискорення повинно бути, з іншої сторони, щоб воно не дуже велике прискорення, бо ми можемо канати порвати. Да? Тому там видається прямо для конкретного каната, яке може бути прискорення. І ось ми з ним його розбираємо. Це ось це у нас без отак, є таке. Далі, динамічний момент системи при підйомі вантажу розраховується за наступною формулою. І отримали динамічний момент при підйомі та опусканні ненавантаженого вантажу, вантажу захоплюючого пристрою. Відповідно, отримуємо дані. Потім середній пусковий момент. Чи зможе у нас двигун покрутити його на початок пуску, чи взагалі зможе підняти, чи ні. В началі ми знаємо, що найважче, бачите, пусковий достатньо великий, тобто два моменти додається, статичний і динамічний момент. Отут про це мова, ну і тоді в залежності при спуску вантажу, значить, тут вже плюси та мінуси підуть. Де ці моменти, може, треба пригальмовувати, може не треба, отут, бачите, помилочка пішла ось. Так повинно бути. От. Так, є таке середній пусковий момент розраховується з урахуванням, дивлячись, який вантаж є, у нас він достатньо невеликий, і виконується перевірку при перевищенні один і дев'ять, один і сім від розрахункового значення збільшення, ну, тобто навантаження більше. І потім починаємо розраховувати час. Час розрахунку для кожного етапу, йде розрахунок часу. Перший час, там при підйомі, при спуску, всі оці часи треба розраховувати. Кожен раз тут написано ненавантажене піднімання, гальмування, воно підписано кожне, що розраховується. Ці всі часи на піднімання, на опускання, пустий, з вантажем. Треба розрахувати, щоб потім побудувати відповідну діаграму. Ну, ось тут розписано, що далі. І потім, якщо ми час розрахували, потім починаємо розраховувати всі оці моменти.
Так, видаються знову ж таки формули, моменти ще раз розраховуємо. Так, і визначаємо час гальмування. Так, значить, то час пересування, а це час саме на гальмування при підйомі вантажу, скільки він буде гальмуватися, поки зупиниться в необхідній точці. Потім при спуску вантажу час гальмування буде, при підйомі одне гальмування, буде при спуску буде друге гальмування. І оце ж кожен раз воно розраховується. Так, спуск вантажу, захоплюючи самого пустого пристрою з вантажем, гальмування ж буде різне. Далі, посчитали ми всі часи, часи пересування, далі часи гальмування. Тепер починаємо розраховувати ми шлях. Тобто, скільки ж у нас вантаж проходить шлях. І починаємо. Ми швидкість маємо, час маємо, стільки ж він шлях пройде. Кожен раз те ж саме при тих же самих умовах починаємо розраховувати оцей шлях, швидкість при, значить, там швидкість буде мінятися при гальмуванні, там одна швидкість, при пересуванні, звичайно, це друга швидкість, так, потім ці швидкості будуть додаватися, і тоді час, шлях буде додаватися, так, шлях, що пройдений навантажем або не, не навантаженим, із сталою швидкістю визначаємо. Тобто сталими швидкостями спочатку шляхи всі починаємо считати, потім ми считаємо шлях при змінних швидкостях, наприклад, коли ми гальмуємо, там швидкість міняється, там теж час треба перехідний считати. От, і кожен раз ці розрахунки ведуться. Так, час роботи із сталою швидкістю при підйомі вантажу. При підйомі, далі при спуску пішло у нас. При підйомі ненавантаженого пристрою і навантаженого у всіх випадках теж проводиться розрахунок часу. Ну і результати розрахунку заносимо в таблиці. Дивіться, що тут у нас. При розгоні, при сталому режимі, при гальмуванні. Тобто у нас три режими, щоб вантаж підняти, тобто треба спочатку розігнати, потім потихеньку піднімається, і тоді вже доходить до необхідної точки, то починає гальмуватися. І от розписано підйом, спуск, підйом, спуск, з вантажем, без вантажу, і моменти, час, шлях, момент, час, шлях, момент, час, шлях для кожного з режимів. І потім починаємо ці всі часи додавати. Так, сума часів додаємо, так, і розраховуємо цей сумарний час. Так, будуємо швидкісні та навантаження діаграми. Я показав тільки приклад, так, як ці моменти, так само ж і по швидкості ж теж міняється вверх-вниз, пригальмовується оці тахограми. Оце ж ті самі швидкість.
Це у нас прискорення, це момент, момент динамічний, момент статичний, момент загальний, так. І визначає фактичну тривалість вмикання. Визначається та фактична тривалість вмикання вже з урахуванням цих часів тридцять вісім. Там було тридцять сім, тридцять вісім фактично, це вже ми перевіряємо. Потім посчитали момент з урахуванням усіх моментів на ті часи, коли там з навантаженням, без навантаженням, ділимо на суму часів. Так, і отут отак должно воно бути. Так, і потім виконуємо розрахунок еквівалентного моменту. Ось він, цей розрахунок. Не хоче, ага. От, і потім посчитали ми еквівалентний момент і починаємо його порівнювати із по центру. Так, і починаємо порівнювати із тим, який саме в двигуна є. От, і визначаємо, починаємо проводити тут перевірку на коефіцієнти перевантаження. Обов'язково переводиться з урахуванням максимуму, так ось, максимального моменту. На нагрівання теж проводиться розрахунок. В усіх випадках повинно бути більше значення від тих, які ми вибрали для конкретного двигуна. Схеми керування я не описую, схема вище подана, на це є відео, бо я там довго її описував. Так, спеціальна частина. Спеціальна частина в даному випадку от, умови отримання необхідних механічних характеристик електроприводу, що забезпечить потрібний режим пуску та необхідний діапазон регулювання і забезпечення відповідності теплового режиму резистора. Ну, тобто включаємо в фазний ротор резистори. Ці резистори зменшують швидкості, але з однієї сторони зменшують швидкості, з іншої сторони вони допомагають розгону. Коли розгон ми максимум резистори включаємо, потім їх виключаємо, коли ми гальмуємо, навпаки, ми їх включаємо в роботу. Всі виключення включаємо в роботу. Ну і починається розрахунок самих резисторів для кожного з етапів роботи. Так, ну і показана формула, як считається, і от каталожні дані. Значить, є секції, виходить у нас шість секцій. Да? Ось, бачите, шість секцій, каталожні дані, розрахункові значення. Вони в нас зазвичай не сходять, підібрані значення, щоб приблизно були підібрані, і відхилення опорів, на скільки процентів відхилення, і каталожний номер скриньки, куди ми будемо закладати ці резистори. Так. Тобто не завжди те, що ми розчитали, ми можемо вибрати, бо резистори вони стандартні мають значення. І значення опору для секції за відповідною формулою. Тобто ми спочатку розрахували, а потім починаємо підганяти ті значення під уже розраховані. Які там будуть струми, ясно, що раз ми резистори беремо трошки не те, з невеликими відхиленнями, відхиленнями задані, то тоді струми поміняються, і ми повинні перевірити, чи, чи ці струми, які поміняються, будуть задовольняти тим режимам роботи, які в нас задані. От ми таким чином розрахували. Ось ці резистори, так, тут резистори, ну, схема вище теж є. Ось у нас як буде мінятися частота від моменту, так, пускових резисторів. Ну і розрахунок механічних характеристик обраних опорах, в опорах. Тобто, як будуть далі розраховуватися сам двигун, як буде працювати за даними резисторами, з даними резисторами, так, розрахунок вже отримує таблиці положення контролера, так, і які відповідно будуть ступені у нас включені, які буде опір подаватися, так, ну, далі техніка безпеки, тут уже і перелік посилань. Ну, такий е, алгоритм, такий алгоритм розрахунку е, кранових установок з двигунами фазним ротором. З фазним ротором. Звертаю вашу увагу, це ці резистори треба обов'язково розраховувати. Якщо з частотним, то там все набагато складніше. Тут у нас іде переключення на підйом, на спуск, там все ж міняється. А з частотним там взагалі дроблення частот повинно бути. Ну, хто рискне, пробуйте. Є такі дипломи. Все добре, дякую за увагу.